Колись один із наймолодших апостолів Іван
Зішли благодать Твою і благословення на всіх учнів, випускників, благослови їх і поблагослови їх, щоб вони у майбутньому могли добре приймати розум.
Глянув на тих молодих людей. Дійсно, досить, би сказати, непростий, бо колись рано чи пізно
Кожен у вашому житті знайде свій шлях. І дай Бог, аби ви знайшли той шлях, який вам по душі. Але основне, що стоїть перед вами, і не тільки перед вами, але й перед батьками, перед державою, це те, що ви повинні бути громадянами цієї землі. Ви повинні бути патріотами цієї землі. Адже ви називаєтеся українці, а ця земля Україна. Ви той камінь. Остальне все, що живе на цій землі, всі ті національності – це вода. Тому що кожен із них має свою історичну батьківщину. Кожен із них має право повернутися на ту землю свою обітовану і там вивчати свою історію, спілкуватися своєю мовою, співати свою колискову, свою пісню. А у вас ця земля – це тут, Україна. І тому кожен із вас повинен запам'ятати, де б він не вчився, де б він не працював, що найрідніше – це є мама, найрідніше – це є Україна.
Остерігатися гріха. Апостол Павло каже, життя наповнене вірою, надією. Отже, коли з вами буде Бог, підійшли знову до нього і каже: «Чоловіче, скажи, чи він є живий, чи він є мертвий?»
Дорогі випускники, щасливої вам дороги! Перше, що я хочу вам побажати, щоб в нашій Україні закінчилась війна. Бо яке ми не брали століття, ми все воювали, хтось на нас нападав, проливалася кров. А я вам сьогодні хочу побажати, щоб ваша була дорога життєва, як сьогодні вже говорили, 25 років нашій Україні, щоб ви йшли в цю державу будувати нашу, щоб ви її будували, борцями були за нашу землю і за Україну. Дякую вам.
Від Калуської районної державної адміністрації пам'ятні альбоми випускникам 2016.
Єдина, Не ламай кали. За вікном туман, білим полотном лежить, розмалюю я його хоч на мить фарбами душі. На мольберт буття.